А ви в курсі, що в Україні в цю неділю одразу два важливих свята – День захисників і захисниць та День територіальної оборони. Що для дніпрян означають ці свята і що вони хочуть побажати нашим військовим? Зараз дізнаємось.
Це для нас одне з найважливіших свят, тому що тільки від них, ну і від нас, звісно, залежить, чи буде Україна самостійною, незалежною державою.
Це свято тих людей, які боронять нашу країну, і саме завдяки ним ми тут всі продовжуємо мирно жити.
Я вважаю це великим днем, який треба поважати, і людей треба поважати, які захищають і боронять нас.
Свято захисників і захисниць України для мене означає можливість іще раз згадати і ще раз наголосити на тому, що усе, що ми зараз робимо, що маємо змогу просто гуляти вулицями і спілкуватися з вами, все це не просто так.
По-перше, це велика подяка. В мене мала дитина, вона знає, що це люди, які нас захищають. Ми дуже вдячні за те, що вони дають змогу нам зараз тут гуляти, бути здоровими, живими.
Це свято для кожного українця, тому для мене теж воно. Слава Збройним силам України!
Я хочу їм побажати триматися і щоб вони знали, що ми їх цінуємо, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них дбаємо і безмежно, безмежно дякуємо.
Стійкості, мужності і перемоги.
Щоб скоріш це все закінчилося, вони повернулися до своїх сімей живими, здоровими.
Незламного духу і віра в перемогу, і віра в наш народ.
Ми бажаємо їм здоров'я, звичайно, терпіння, сили і всі ми дочекаємось перемоги. Слава Україні!